Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер шістсот сорок п'ять. На малюнку двадцять два сім К П дотична до кола, точка О центр кола. Знайдіть. Перша задача О М Н, якщо Н М П сорок градусів. Отже, на малюнку зображено коло дотичне, тому запишемо дано. К П дотична. Кут Н М П сорок градусів. Н М П. Ось про ось цей кут іде мова. сорок градусів. Знайти нам потрібно кут О М Н. Отже, О М Н шукати будемо ось цей червоний кут. Розв'язання. Оскільки О М радіус кола, який проведений в точку дотику М, ми знаємо, що він володіє властивістю. Він перпендикулярний до дотичної. Радіус проведений в точку дотику, перпендикулярний до дотичної К П. Отже, кут О М К дев'яносто градусів і кут О М П також дев'яносто градусів. Тому для того, щоб знайти кут О М Н, нам треба від дев'яноста градусів відняти його відому частину Н М П. Так, дев'яносто відняти сорок дорівнює п'ятдесят градусів. Отже, у відповіді пишемо кут О М Н п'ятдесят градусів. Перша задача розв'язана. Переходимо до другої. Малюнок той же. Запишемо дано. К П дотична.
Відомо, що кут О М Н дорівнює сорок вісім градусів. Одразу на рисунку його позначаємо. А нам треба знайти кут К М Н. К М Н. Ось цей червоний куточок нам треба знайти. Розв'язання. Оскільки О М радіус проведений в точку дотику, то він перпендикулярний до дотичної К П. Отже, весь кут О М К або О М П прямий по дев'яносто градусів. Тому, щоб знайти кут К М Н, нам треба кут К М О додати кут О М Н, тобто дев'яносто градусів додати сорок вісім градусів. Отримуємо сто тридцять вісім градусів. Можемо записати відповідь. Кут К М Н сто тридцять вісім градусів. Задача розв'язана.